Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас буде ось така посилочка прийшла. Зараз ми її відповідно зважимо, скільки вона важить. Дивимося нашу вагу, вмикаємо. Так, 0 грам. Отже, вага посилки становить 652 грами. Розпаковуємо нашу посилку. Так, вже беремо наш ніж. Так, щоб було видно. Так, ну вага вже нам не потрібна. Так, розкрили ми. Дивимося, що в нас тут всередині. Дістаємо пакування. Так, о. Ось таке пакування в нас відповідно. Такий поролон. <laughs> Ну і скотч. Розрізаємо легенько. Так, що у нас тут щось тут склеєно. Так, тут скотч. Так. Так, ще запаковано. Ну, скотчем вже <laughs> не жаліють китайці скотчу. Так, це поролон. О. Так, це у нас все. Дивимося ватметри. Один ватметр. Ватметри постійного струму, як бачимо, на 20 ампер. Два штучки було замовлено ватметрів постійного струму на 20 ампер. Так, в сторону. Далі у нас що тут є. Ну і ось такі блоки живлення. WZ-5020L. Ще ось один. Також дивимося WZ-5020L. Отже, ось така у нас посилка. Так. І ці блоки. Ну, подивимося, що в нас тут є. Ось наш блок живлення. Подивимося, чи він як прийшов. На цілісність його. Так, дивимося. Огляд такий зробимо. Ще переглянемо, чи цілий екран. Отже, посилка йшла з Китаю. Ну, як бачимо, екранчик цілий, не пошкоджений. Підключений шлейф. Так, одна посилочка вже в нас переглянута. Так, беремо другу. Відкриваємо. Ось тут. Також перевіряємо на цілісність екрана. Так, увага, дивимося.
Екранчик цілий. Як бачимо, все ціле. Так, детальки все на місці, все пропаяно. Ось такі блоки живлення. Відповідно, тут можна підключати, заряджати акумулятори. Отже, в подальшому буде більш конкретний огляд даних блоків живлення і ватметрів постійного струму. Всім дякую за увагу, до нових відео на моєму каналі. До огляду нової посилки.